Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам показати свою розсаду помідорів. Розказати, як вони у мене ростуть, як підливаю. Помідори я висіваю конвеєром у кілька етапів. Найперше висіяла ранньостиглі гібриди. Ось вони прокинулися. Бачите, вони вже починають випускати перші справжні листочки. Протягом останніх двох років помідорки вирощую без розпікіровання. Насінинки висіваю або у стаканчики пластикові, от як тут, або у лоточки. Ось, от так як тут, бачите? От. Тут також рослинки тільки прокинулися. Оцим рослинкам два дні, третій день сьогодні. От, подивіться. До речі, багато хто мене запитував, коли я знімаю плівку, якою огорнуті стаканчики з розсадою. От давайте подивимося на прикладі оцих помідорків. Найперше, для чого я плівкою обмотую стаканчики? Для того, щоб гарно закрити і зберегти вологу. Подивіться, коли я посіла насінину, добре пролила водичкою, накрила плівкою, утворився ось такий гарний парничок. Одразу хочу уточнити, що і в стаканчиках, і так само в лоточках, у які висіваю насінинки, висіваємо насінинки, обов'язково повинні бути отвори. У дні робимо невеличкі отвори, щоб вся зайва волога не затримувалася, а могла вийти. Якщо вологи буде забагато, рослинки будуть загнивати, особливо ось такі молоденькі маленькі рослинки. Вони загниють, і всю першу розсаду ми з вами втратимо, доведеться все пересівати. п'ять-шість днів після посіву насіннячка з'являються перші рослинки. Ще одне уточнення. Плівкою стаканчики обмотую так, щоб був доступ повітря, тобто не дуже щільно. Бачите, обмотую лише верх. Але все одно отут добре видно, що плівка відстає від стаканчика, тобто важливе провітрювання. Повністю отак наглухо обмотувати плівкою не варто, тому що це також може спричинити утворення плісняви всередині. Дуже важливо, щоб сюди, всередину стаканчиків, був доступ свіжого повітря. Ну і тепер продивіться. Бачите, оця рослинка прокинулася, тепер плівку я забираю повністю. Ось, вона вже тут не потрібна. От гляньте, зверху краплинка води, бачите? От, і так само оці стаканчики, їх вже можна відкривати. Ось, бачите, рослинки відкрила, ще отам одна насінина дрімає, там я ще плівку залишила. Тут вже відкрила стаканчики, забрала плівку, поставила собі міточки, підписала Позначку, щоб знати, який це сорт, назва помідорів і все. І тепер про полив. Оці помідорки я не підливаю. Гляньте, як тут багато вологи. Я їх не підливаю. І ще одне. Гляньте, як вони гарно вирівнюються. Бачите, рослинки не загнуті, не скручені, тому що вони мають багато місця, куди вирівнюватися. Тому що я насипаю землі лише половину висоти, чи лоточка, чи стаканчика. Зверху нема ні плівки, ні кришки. І рослинка одразу гарно вирівнюється. А ще тепер я маю можливість їм гарно допомогти. Подивіться, якщо ми в касети, в стаканчики чи в лоточки ґрунтосуміші насипаємо до самого верху, рослинки у нас, відповідно, піднімаються над ґрунтосумішшю, хоч не хоч, їх доводиться розпікіровувати. Їх треба пересаджувати у глибші лоточки, горшечки для розсади і заглиблювати, щоб стебло було захищене і рослинка не впала на бік. А тепер подивіться, як в мене відбувається. Я насипала з землі лише половину лоточка, стаканчика, і тепер в мене є дуже багато місця, щоб сюди досипати ґрунтосуміш. Отак, як я зробила в оцих помідорків, найперші, які у мене прокинулися. Ось, бачите? Коли помідорки вже мають перші справжні листочки, і коріннячко, тут видно добре білі ниточки корінців, я підсипаю ґрунтосумішу до самого верху стаканчика або лоточка. Це справді дуже зручно. Рослинки помідорів дуже гарно відгукуються на таке підсипання ґрунтосумішу. Вони починають нарощувати кореневу систему на всю висоту засипаного стебла. А ґрунтосуміші я підсипала під перші нижні листочки. Це семидольні листочки, не справжні. Справжні ось ці. А от, от такі самі нижні листочки – це сім'ядольні. З часом вони пожовтіють і, пожовтіють і відпадуть. Тепер знову повертаємося до поливу. От, оцим рослинкам вже два дні. Два дні тому вони прокинулися. І я їх ще не поливала. Ось тут через прозору стінку стаканчика видно добре, що волога ще є. Є ще опар на стінках стаканчика. Вологи тут ще достатньо. Дуже важливо не залити розсаду у перші дні. От нам чомусь здається, що якщо ми будемо частіше поливати, розсада буде швидше рости. Ні. Дуже важливо не залити розсаду, не залити ось такі маленькі рослинки. Тому слідкуємо за тим, коли ґрунтосуміш підсохне. От як вона вже підсохне, тоді акуратно, обережно проливаємо рослинки.
Оцим рослинкам третій день. От тепер вже розсаду можна поливати, але поливаю також дуже обережно і акуратно. Водичка прогріта, дуже зручно поливати з допомогою ось такої аптечної груші. І поливаю так, щоб вода не пішла під стебло, а збоку. Бачите? Ось так, акуратненько. Ось такими краплинками. Вода дуже швидко йде у ґрунтосуміш. Все, і для першого поливу цього достатньо. Ну, а тепер давайте я розкажу, чому у мене оці помідорки ростуть не в стаканчиках, а в лоточках. І чому ось так, на відстані один від одного. От, гляньте, яка висота лоточка. І кришка лоточка була накрита до тих пір, поки рослинки не прокинулися. От так само, як отут з плівкою. Як тільки проклюнулися перші рослинки, одразу кришку я відкрила. І все. І рослинки почали гарно вирівнюватися. Щоб оці маленькі рослинки гарно розвивалися, потрібно кришку забрати. Але я знімаю не оцю всю верхню кришку, а просто вирізаю отвір зверху. Ось так, бачите? Спочатку для надійності голкою ниткою прошиваю ось тут з боків, щоб гарно закріпити верхню частину лоточка, і повністю зрізаю кришку. Гляньте, який в мене високий вийшов лоток. Він за висотою навіть вищий від оцих стаканчиків. От, гляньте. І тепер знову ж таки я буду підсипати рослинки, але підсипатиму їх вже тоді, коли вони піднімуться гарно доверху, коли утворяться перші, перші справжні листочки. І кожну рослинку я гарно обсиплю землею. І в таких лоточках помідори у мене будуть рости до тих пір, поки прийде час висаджувати їх на грядочки. Так, перший лоточок і тепер другий лоточок. Ось. Отут в мене також тільки-тільки починають прокльовуватися помідорки. От. Оцю кришечку зверху я також зараз забираю. Ось так, бачите? Подивіться. І в одному, і в другому лоточку насінинки я висівала на відстані одна від одної. Гляньте, як, як гарно насіннячко зійшло. І це насіння дворічне. От. Насіння, ці помідори я мала минулого року. Подивіться, тут чотири. Як бачите, в мене багато е, позначок є, тому що я висіваю багато різних сортів або гібридів. Е, просто для того, щоб мати різні помідорки. Але висіваю по кілька насінин кожного сорту. От, тут чотири насінинки, так само інший сорт чотири насінинки. Тут я вже по шість насінинок виклала. Ось вони також всі прокльовуються. Подивіться, як гарно видно. Там ще одна дрімає, маємо надію, що і оця сьогодні також прокинеться.
До речі, лоточки, так само, як і стаканчики, можна використовувати кілька років підряд. От. Ну, звичайно, якщо ми вже кришку обрізали, кришки нема що тоді робити. Просто обмотуємо плівкою. От, в мене також є минулорічні лоточки, ось такі, просто обмотуємо плівкою і все. Так, як я от тут зробила. Вони також досить таки високі. Гляньте, ґрунтосуміші лише половина. Зверху накрила плівкою. Також час від часу легенько плівку припіднімаю, струшую оцю всю вологу зверху, оцей конденсат, щоб нічого тут не запріло всередині. Так, про збереження вологості я сказала, про обережний перший полив також, а тепер ще окремо про температуру. От, е, дивіться, рослинки прокльовуються при температурі приблизно двадцять три — двадцять чотири градуси. І потім, щоб рослинки дуже не витягувалися, їх треба переставити у прохолодніше місце, тобто температуру знизити до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Ви знаєте, шановні мої глядачі, мені це важко зробити, тому що в нас в кімнаті температура однакова. Навіть при тому, якщо я переставляю лоточки з верхньої полички на нижню поличку, все одно температура тут не сильно відрізняється. Подивіться, от зараз стоїть градусник, от зараз тут двадцять чотири градуси. От, двадцять чотири градуси. Тому казати, що дуже важливо пильнувати температуру для кожного виду розсади, я не можу. Мені це важко зробити. Навіть при тому, що я міняю стаканчики місцями з верхньої полички на іншу, на нижню, все одно різниця невелика. Тому у мене розсада росте ось так. Нікуди я її не виношу, не переношу. От, бачите, рослинки проклюнулися. От. О, бачите, ще одна насінинка прокинулася. От. І ось так у мене росте моя розсада. От. Тут важливо заглядати по кілька разів на день. Гляньте. Ось. Все. Тепер плівку забираю, і рослинка росте. Незважаючи на те, на якій поличці вона стоїть. Подивіться, це четверта поличка. Так, от, зверху ще три полиці. Подивіться, ось, бачите? От тільки-тільки почали прокльовуватися оці рослинки, зараз також цю плівку забираю. Тут один сорт, гібрид, вірніше, там інший. Забираю і відкриваю гарно стаканчики. Всі насінинки гарно проклюнулися. Ось, гляньте, яка гарна схожість насіннячка. Все підписала, всюди поставила позначки, де який сорт, де який гібрид. І то є добре. І ось така праця радує і приносить задоволення.